Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо говорити про те, як вирощувати банан в домашніх умовах. Розкажемо, як обирати рослину, як доглядати за нею, а також покажемо, як пересаджувати її, коли вона розрослась. А допоможе мені в цьому пані Людмила Мельниченко. Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю вас.
Одразу хочеться запитати, чи можна в домашніх умовах виростити такий банан, щоб давав плоди?
Так, звичайно, можна. Але саме основним потрібно правильно вибрати вид рослини. Банан той, що квітне і дає свої плоди. Тому що їх на ринку дуже багато різних видів. Є декоративні види, які дають лише листя, а є ті, що можуть порадувати нас квітом і плодами. Але для цього треба створити деякі умови.
Чи можете ви, до прикладу, назвати декілька таких видів?
Так, є деякі види, які ще є на ринку у продажі декоративні види банани, які були штучно створені, щоб їх можна було виростити в домашніх умовах. На підвіконні, в квартирі, в тепличках, в оранжереях штучно створених умовах. Це такий вид, як київський карлик та суперкарлик та тропікана.
Це ті, що дають плоди?
Так.
Вони будуть такі самі, як в супермаркетах, чи відрізнятися?
Ні, вони будуть відрізнятися, тому що сама рослина, така як карлик і суперкарлик, вона невеликих розмірів, це близько до метра. Вона через 9 місяців, 12-18 місяців може давати квіт, давати плоди, але їм треба всі умови, щоб достигнути. Вони будуть не таких великих розмірів, не такі жовті.
За якими видами бананів простіше доглядати?
Саме простіше доглядати за декоративними бананами, які будуть радувати вас квітом і плодами, але їх не можна буде вживати в їжу.
То які ж умови потрібні декоративним бананам?
Висока температура 20 градусів, максимальна 30. Вони полюбляють сонячне проміння, але не палке сонячне проміння. Потрібно їх поливати, оприскувати і додати мінеральні речовини для того, щоб рослина краще себе почувала в штучно створених умовах.
Тобто в наших умовах це можна вирощувати тільки в приміщенні?
Ні, не лише в приміщенні. Якщо у вас є подвір'я, ви можете висадити свій банан в подвір'я. В природних умовах він також буде рости, квітнути і плодоносити.
А як же він перезимує?
Перезимувати ця рослина не зможе, тому що якщо ви плануєте це довготривалий час, то це лише на літній час, тоді коли температура на вулиці 25 градусів.
Що ж тоді далі з ним робити?
Ви можете цю рослину пересадити у великий вазон, занести його на зимовий час в приміщення, або повністю зрізати рослину, залишити лише корнову систему. І на наступний рік, якщо і утеплити, якщо наступний рік вона дасть знову ріст, то вона буде вас знову радувати.
Все треба перевіряти. Я знаю, ще вирощують банани і в теплицях.
Перевіряти. Так, якщо створити тепличні умови, то банани можна вирощувати і зробити собі міні-сад тропічний. Вони дуже швидко ростуть до року, вони виростають до 1 метра і після року життя можуть давати своїх дітей. Тобто в них вегетативне розмноження, вони від кореневої системи дають паросток, який знову росте. Його можна залишати разом із старшою рослиною, можна відсаджувати. Так як ця рослина може виростати до 3 метрів, їй потрібно пространство, щоб листя нормально розгорталося, щоб була висота відповідальна, щоб він міг вирости. Тому, якщо ви хочете створити тропічну собі оранжерею або теплицю, то потрібно зразу прорахувати, що ви хочете в результаті побачити потім. Сад чи лише одну рослину.
Про те, як обирати банан, ми з вами можемо поговорити детальніше, а також покажемо, як його вже пересаджувати, коли він розрісся. Переходимо до справи.
Так.
Отже, ми з пані Людмилою вже готові переходити до справи. Давайте для початку розкажемо, як же вибирати правильно в магазині банан.
Якщо ви вирішили обрати собі банан як декоративну рослину у себе вдома в домашніх умовах, потрібно оглянути рослину, упевнитися, що це банан, а не інша рослина. Потрібно оглянути листові пластини, щоб вони були не пошкоджені, не було ніяких шкідників на листі, щоб коренева система була не пошкоджена, ну і щоб кількість листків вже була наповнена, тобто щоб рослина вже була в такому не в малюковому віці. Тому що рослина вже коли досягає 16 листок в неї з'являється, тому вона вже вважається дорослою особиною. Тому якщо ви хочете відчути сам ріст цієї рослини, побачити, як він росте, як розкручується листок, як вона йде в активний в неї ріст, тому краще вибирати, щоб рослини хоча б було 5-6 листків.
Угу, це теж важливий момент. А от враховуючи, що це трава, <laughs> чи відрізняється якось догляд за нею від інших вазонів?
Він від інших вазонів відрізняється, але не дуже відрізняється. Потрібно спеціальний ґрунт, щоб рослина гарно росла, себе добре почувала, зробити їй дренаж, субстрат спеціальний і гарний полив, тому що це тропічна рослина, вона ще полюбляє високу температуру і високу вологість. Але за доглядом за бананом важливим є те, що її потрібно поливати по ґрунту, але не заливати. Потім, як ґрунт підсихає, потім доливати. Тобто не кожного дня поливати рослину. Їй потрібно, щоб вона вологу собі сама обирала. Відбувається ще оприскування по листку, але самим головним потрібно те, щоб волога не потрапляла в верхній основний листок, тому що листок сам по собі розкручується.
Угу.
Якщо Потрапляє вологу всередину ствола цього, то коренева система може згнити, а сам листок не розкрутитися на повну, як потрібно.
Так.
І це може бути останнім листком у вашому подальшому росту цієї рослини.
У нас зараз сорт тропічний, він виростає до 3-4 метрів, але догляд за ним не відрізняється від звичайного декоративного, так?
Нічим не відрізняється, лише величиною, якою він може вирости, тому що карлики та суперкарлики декоративні, вони виростають від 30 до 90 сантиметрів, а ці виростають значно більше. Тому коли ви будете обирати собі вид банана, то потрібно розуміти, якого максимального розміру він виросте.
Але навіть на таких великих отакі банани не будуть рости.
Ні, це лише тропічні банани, які вирощують в тропічних країнах, в спеціальних фермах. І є дуже багато різних видів бананів їстівних, кормових, декоративних, які вживають люди в їжу, тварини, або це просто для того, щоб набуття оцього зеленої цієї трави для годівлі тварин.
Я знала про цей факт, тому купила їх сьогодні в супермаркеті. Якщо будете бачити в інтернеті відео, де показують, що ось такі банани ростуть в домашніх умовах, то не вірте, це насправді неправда. Ми сьогодні з вами запланували пересаджувати. Скажіть, як часто це потрібно робити і від чого це залежить?
Якщо ви купили в магазині вже собі банан, тому його зразу пересаджувати не потрібно, тому що там вже є спеціальний ґрунт, який наповнений елементами для росту, всі мінеральні речовини. Через рік ви можете вже посадити вже в більший вазон, тому що він у вас виросте. Тому треба буде обрати більший вазон для нього, щоб коренева система вся помістилася. А також, якщо ви часто після поливу ґрунт вимивається, тому треба додати ґрунту, який буде наповнювати рослину всіма елементами для її подальшого росту. Або якщо ви хочете цю рослину на літній час, наприклад, винести собі на подвір'я або на балкон, щоб вона була вже більш захищена рослина була від вітру, або там, якщо його хтось зачепе, для того, щоб він краще була опора для нього.
Угу. Добре, з чого будемо починати?
Якщо ви впевнені в тому, що у вас рослина себе нормально почуває, не потрібно робити якісь там її обробки, потрібно подивитися на сам стовбур, чи не пошкоджений він, вибрати надлишок цього ґрунта, щоб добратися до самої кореневої системи. Так як це рослина трав'яниста, тому в неї дуже такі ніжні корені, щоб їх не зламати.
Угу.
Краще це робити або лопаткою,
Угу.
щоб вибрати все непотрібне. Якщо рослина погано виймається, її треба підкопати.
Так, міцно сидить, так?
Коли ви будете викопувати рослину із вазона, потрібно не пошкодити корінь.
Як бачите, коренева система вже така вирощена, тому потрібно її пересадити в більший.
Гарно.
Потрібно трохи очистити кореневу систему від надлишку ґрунта, який був попередній, але не забирати повністю, тому що коренева система гарно проросла, і ми можемо сам корінь зламати. Подивитися кореневу систему, чи вона вся в належному вигляді, тому що деякі корені можуть відмирати, відгнивати. Це звично для них.
Угу. Ну, але тут я бачу корінці гарні.
Так, корінці гарні, тому ми трохи прибираємо надлишок ґрунту, відкладаємо його для того, щоб він трошки просох. І продивляємося оцю основу, щоб вона була не пошкоджена і щоб там не було шкідників. Зачищаємо оце листя старе, яке раніше відійшло.
Якщо все ж таки є шкідники, що робити?
Потрібно обробити рослину препаратами від шкідників.
Угу. Ну, для ґрунту, я так бачу, ви підготовили дренаж. Чому саме керамзит?
Керамзит використовують для всіх кімнатних рослин, тому що він економний, як по ціновій політиці.
Угу.
Можна використовувати пінопласт. І дренаж використовується для того, щоб надлишок води добре виходив із вазона, не застоювався. Коли ми подивилися, що все в нас добре із листям, нічого не пошкоджене, ми трохи його залишаємо для того, щоб він відпочив, щоб трохи наповнився повітрям. Коли дренаж у нас є, ми насипаємо одну частину піску на дно. Пісок для того, щоб вода не застаювалася, але волога зберігалася. Можна використовувати суміш ґрунтів, можна використовувати пошарово. Потім ми додаємо вже спеціально створений ґрунт для них. У них нейтральний ґрунт, pH яких 5,5.
Угу.
Це нейтральний, який підходить майже для всіх рослин. Якщо тип рослини такий, що любить підкислений ґрунт, тоді вже вноситися або препарати, або народні якісь настойки для того, щоб ґрунт був підкислений. У нас ґрунт універсальний, з додаванням торфу та листової підстилки, яка вже трохи перегнила, тому вона даватиме мінеральні речовини для банана. Ґрунт повинен бути рихлий, не забитий, такий пухкий ніби, і не мокрий.
Угу. Такий у нас і є сьогодні.
Насипали до половини вазона ґрунту і приміряємо. Ми бачимо, що потрібно ще додати, то що вся коренева система знаходиться внизу, а нам потрібно, щоб оця основа, яку ми вже зачистили, тобто корні, майже були під верхом.
Так, то я додаю ще.
Робимо невелике заглиблення для того, щоб коренева система погрузилася в ґрунт. Вирівнюємо, щоб воно виглядало естетично та рослина з часом, коли буде активний ріст, не завалювалася, тому що листя набирає великого розміру, і так як їх 16 листків повинно виростити до максимального розміру самого банана, то воно стає дуже тяжким і може потягти саму рослину в бік. Так я буду тримати, а ви досипаєте під верх коренів.
Чи потрібно якось банани вдома підживлювати?
Так, звичайно, всі рослини потрібно підживлювати, і з часом всі рослини із ґрунту беруть всі мінеральні речовини, які потрібні для активного росту та того, щоб вона добре почувала, потрібно додати мікро-, макроелементи.
Як часто?
Це відбувається весняно-літній та осінній період, а взимку не відбувається для того, щоб рослини при зниженні температури знаходяться в такому міні-сні, в них активного росту в цей час не відбувається.
Говорили про те, що потрібно поливати, це дуже важливо. От зараз зима, до прикладу. Як часто ви поливаєте свої банани?
Банани в зимовий час не потрібно часто поливати, це відбувається раз на тиждень і лише поливається ґрунт, для того, щоб вода не була в ґрунті, не охолола, кімнатної температури повинна бути вода, і повністю пролити, щоб надлишок води вийшов через дирочки в вазоні під стаканник. А влітку два-три рази на тиждень, залежно це все від того, яка температура в приміщенні. Якщо температура буде нейтральна до 25 градусів, то це відбувається 3 рази на тиждень. А якщо і вище 30, якщо ви прям зробили тропічні умови для свого банана, то потрібно чаще, для того, щоб ґрунт завжди був не мокрий, але вологий.
Ось ми з вами пересадили банан, куди його краще поставити? Біля вікна чи навпаки від світла подалі?
Ви можете банан поставити в тому приміщенні, де є напрямок світла, тобто щоб рослина отримувала світло, та повишена вологість. Тобто біля батарей, плит, які дають додаткове тепло, краще не ставити, тому що рослина почне сохнути, а так як це трава, вона полюбляє, щоб вона була в такому стані не сухому. Температура висока, але не суха, тому потрібно ще оприскувати рослину. Але одною умовою для трав'янистих рослин є те, щоб волога не потрапляла в основний верхній листок, тому що коли волога проходить повз всю рослину, коренева система може загнитися і ви будете доглядати за своєю рослиною, а вона просто буде помирати в цей час.
Поливати будемо?
Так, звичайно, після пересадки потрібно полити. У нас тут вже є мінеральні речовини, які дають щоб рослина не стресувала після пересадки, тому що це для неї нібито стрес, і акліматизувалася до тої температури ґрунту та приміщення, в якому вона у вас буде. Ґрунт поливати, але не заливати сам стовбур банана. Він це не дуже полюбляє. Він собі вбере ту вологу, яка йому потрібна з самого вазону. Можете оприскати рослину. В домашніх умовах це можна робити майже кожен день.
Я ось помітила, поки ми пересаджували, що ось тут така жовта плямка. Це про що свідчить?
Може бути багато факторів. Це може свідчити про те, що рослина дуже була зволожена, надлишок вологи був. Це може бути якась хвороба в ґрунті, наприклад, занесення якихось речовин, які приносять шкоду для рослини. Але для банана дуже в природних умовах це нормальне підсихання листка, він потроху-потроху підсихає, і основні нижні листки, вони повністю висихають, і сама рослина вбирає поживні речовини та вологу з цього листка, коли в неї недостатньо вологи в природі. Тому ви можете залишати такий листок, якщо ви впевнені, що це сухота його природня, або повністю його прибрати. Ви можете просто листок зрізати і залишити, щоб ця основа підсихала, і так збережеться сама вологість в самому стовбурі цієї рослини. Так як це в нас листок не нижній, ми не можемо його зрізати, ми поки залишаємо так, поки вона собі відійде. А можливо, якщо вам не подобається такий вигляд, ви можете звичайними ножничками, обробивши їх перекисю, обрізати його, і він не так буде швидко сохнути.
Коли можна чекати, що банан заквітне?
Можна чекати вічність, а можна <laughs> чекати і дуже швидко. Все залежить від віку рослини та від його виду. Якщо це декоративний швидкоростущий банан, ви вже квітку можете побачити на 9-му місяці її росту.
Так, от якраз оцьому банану 9 місяців, я знаю.
Самим основним є те, що повинно з'явитися 16 листків самої рослини. Тоді вона починає квітнути, давати собі плоди, які можуть бути їстівними або декоративними просто для самої краси.
А ще декілька цікавих лайфхаків можна подивитися в нашій наступній рубриці. Переходимо до неї. Отже, пані Людмила, можемо починати з першого відео.
На відео гарний вигляд має.
Так, гарне, але я вважаю, що банан, навіть він би був, чим би він не оброблений був, часником, там, цибулевим узваром, чи ще там, за 15 днів зірваний банан вже давно б над водою згнив і не дав такі паростки, які вони там є. Сам банан розводиться двома способами: це насінневий спосіб та вегетативний. Вегетативний – це коли він дає паросток з кореневої системи, а насінневий – це стабілізоване насіння, яке можна придбати за кордоном або в якихось магазинах рослинних і попробувати проростити. Тому я не вважаю, що цей метод актуальний. Ну, можна спробувати потратити свій час, дохід, купивши банан. Ну, я вважаю, що краще його з'їсти, чим дати йому такий шанс.
Ну, насправді таких відеорекомендацій багато, але, бачите, довіряти не можна.
Краще почитати літературу спеціально, щоб зрозуміти, правда це чи ні.
Тоді ставимо дизлайк, дивимось далі.
Необхідно дістати насінинки і чимось потрібно пошкрябати. Ось отак воно виглядає. Далі нам знадобиться ось така посудинка. Замочуємо папір, і там наші насінинки стоять. Але увага! Будьте готові, що вони можуть прорости аж через 3 місяці.
Так, цей спосіб більш надійний. Насіння вже стабілізоване, його треба просто активувати. Тому відбувається це шкрябання насінневої пластинки для того, щоб паросток йому ж легше було прорости. І метод парниковий вважається метод, коли є волога і закрита коробочка і для того, щоб рослинка проросла. Але метод довгограючий, тобто від 3 до 6 місяців, і треба, щоб температура була, провітрювати цю коробочку, щоб туди свіже повітря заходило. Тому цей метод працюючий.
Ну, тоді ставимо лайк цьому відео. Дивимось далі.
Лежала у нас собачка, поламала гілочку. Тому потрібно брати її і обрізати. Пообрізати обломану гілочку, також сухі. Ось під корнем видно. Понадивлявся в інтернеті відео, що потрібно розривати на дві частини листок.
і так обривати. Це неправильно, я вважаю, це неправильно. Потрібно обрізати, щоб стовбур був замотаний в сухому листі. Ось так я і спортив, був трішки свій банан. Він болів після того, як я листя розривав.
Тут можна вважати і правильним, і неправильним. Якщо ви перший листок, який у вас з'явився на банані, сухий, і ви вважаєте за потрібне його повністю зрізати, тому розділяючи листок, то його потрібно стягнути аж до основи самого кореня. Тоді у вас, коли будете ви зрізати послідуючі листки, стовбур буде гладкий. А якщо ви хочете, щоб він у вас був закритого типу з суховатістю, тобто утворилась ніби як пальмового виду, то потрібно при основі зрізати оцей стовбур, залишати, вони починають сохнути.
Угу.
Але до самого стовбуру менше потрапляє повітря, рослині важко дихати. Тому цей метод працюючий, я вважаю, але це треба дивитися, як вам зручніше.
Угу. І той теж працюючий тоді.
Той і той так працює.
Да, тоді ставимо лайк і дизлайк одночасно. Пані Людмила, на цьому у нас всі відео. Я вам дуже дякую, що поділилися своїм цінним досвідом та порадами по догляду за бананами. Ну а вам хочу нагадати, якщо ви не можете поїхати в тропіки, ви можете створити їх просто в себе вдома. Бананового вам настрою! До побачення!